Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Пишу я цей прогноз заздалегідь, бо і не буду я можливості зробити його саме у неділю у цю мить, бо у мене буде виступ на семінарі у Черкасах. Одначе ви все одно побачите прогноз, і сьогодні я буду застосовувати колоду, з якої саме і розпочалися викладки на кожен день на Езотаріумі. Цю колоду створили троє. Це мій старший брат Артур, який її проєктував, потім Богдан Боровик, який зробив 3D-дизайн у 3D Max, і Ігор Каскадер, який був спонсором цієї колоди. Тож підтримуйте цей прогноз лайком чи щось напишіть, бо це також авторська колода. Вона була видана малим тиражем, і у мене у самого залишилось тільки кілька примірників цієї колоди. Ну, а що стосується понеділка, про який ми сьогодні будемо розглядати, який у цьому відео, понеділок 26 червня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 та 28 числа будь-якого місяця. <clears throat> Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. І це у нас випала карта дня. Що ж принесе понеділок, останній понеділок червня 2023 року, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Перегорнуте сонце, будьте обережні. По-перше, це сонячна активність, тобто сонце може бути досить таке навантажене на мозок, на наші голови, тому не будьте під палким сонцем, а якщо це і сталося, не забувайте вдягати капелюхи і не забувайте пити воду. Дуже небезпечне явище, бо сонце – це світло, бо сонце – це радість, бо сонце – це мир. А тут воно перегорнуто. Тож Навряд чи в цей понеділок буде перемога, і слід бути дуже обережними, особливо до того, що ви чуєте і бачите навкруги. Якщо є якась небезпека, краще переховатися саме у підпіллі, бо промені сонця не проникають саме у бомбосховище. Ну а якщо ви бажаєте, щоб з вами був якийсь захист чи вдача, то вдягайте щось ось такого бежевого кольору, як його називають. Ну, напевно, він має якийсь синонім український. Можна сказати, що це помаранчевий колір або світло-коричневий колір. І в будь-якому разі будьте обережні, ця карта каже про темряву, щоб вона не поселилася в ваших серцях. Для представників знаку Рак погані емоції, страхи, немає контролю над емоціями, немає контролю над вашими бажаннями, ви дуже спустошені, тому будьте обережні, не починайте цей тиждень у такому стані, намагайтеся контролювати свої емоції, цьому вам може допомогти музика, гарні фільми і ні в якому разі не перегляді різних блогерів у Ютубі. Краще дивитися щось спокійне, те, що вас не буде навантажувати. Для представників знаку Лев є якесь примарення. Карта Сутінок каже про те, що ви можете на деякий час опинитися у глухому куті і не бачити перспективи далекої чи близької, це все залежить від ваших бажань, але ви можете помилятися у цей день. У вас можуть бути якісь примари, якісь галюцинації, тому не зловживайте алкоголем, це по-перше, а по-друге, тверезо дивитесь на речі і пам'ятайте, що у цей день вас можуть надурити, нарозповідати вам гарних слів, тому краще дослухатися до власної інтуїції, вона вас не підведе. Також представники знаку Лев 26 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви день обмежень, день, коли ви не можете вийти за якісь межі, день, коли ви можете тільки закінчувати справи, але не розпочинати, день, коли ви можете розривати взаємовідносини, розставляти крапки над «і». Це відлюдник, і відлюдник, він дуже часто пов'язаний зі смертю, з закінченням процесів. Тому, можливо, дехто з вас почує якусь недобру звістку від близьких чи ваших знайомих, що хтось помер. Але я думаю, що це все ж таки стосується вашого внутрішнього стану, що ви можете відчувати деяку напругу і легше всього позбутися цього – це зайнятися медитацією. Медитація та спокійний засіб існування принесе вам успіх, тож не будьте занадто активними. Для представників знаку Терези непоганий день, дуже швидкий. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде дуже швидкою, чистою, і ви можете в цей день ставити реальні цілі чи досягати якихось цілей, причому вам слід використовувати внутрішній голос. Він вас не підведе в цей день, тому вам необхідно просто бути динамічними, не гальмувати, і тоді успіх буде з вами. Для представників знаку Скорпіон перегорнута розбита вежа – непоганий показник, каже про те, що ви можете допомагати тим людям, які знаходяться в небезпеці, які щось втратили. Ви нічого не втратите, де б ви не були, у вас є якийсь такий захист від якихось руйнувань, і ви пройдете поміж них, ви не наразитесь на неприємності, бо ви сьогодні захищені від руйнувань. Навпаки, ви можете навіть від цих руйнувань отримувати яку користь, в чому конкретно я не можу знати, але це може статися. Також представники знаку Скорпіону цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців неврівноважений день, день, коли ваші емоції будуть погані, напевно, події, які будуть відбуватися протягом цих днів, повплинуть на ваші емоції. Вам не слід зловживати якимись ліками заспокійливими або алкоголем. Навпаки, вам слід знайти людину, з якою вам буде приємно просто поспілкуватися з нею, щоб вона, можливо, вас заспокоїла. Самі себе ви не зможете заспокоїти. Ну і є якась бентега, але в цілому, якщо ви будете контролювати свій баланс сил, все у вас буде гаразд, тому не перенапружуйтесь. Також представники знаку Стрілець 26 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Козероги. Поганий день для зустрічей, для спілкування, і в цілому жінки в цей день можуть дуже сильно вас якось навантажувати. Якщо ви сама жінка, ви можете відчувати головний біль чи розпочатися можуть місячні. У цей день не слід робити зустрічі віч на віч. Навпаки, краще, щоб був хтось третій, якщо ви бажаєте щось вирішити віч на віч. Вам просто не потрібно спілкуватися конкретно з людиною, бо ви з цією людиною можете посваритися, причому надовго. Для представників знаку Водолій Ваша карта випала, але перегорнута. І це каже про те, що всі ваші погані якості, вони можуть всплисти в цей день. Тобто надмірна говірливість, надмірна оця поверхневість, ви трошки перегорнуті, вам не вистачає балансу сил, тому не розсіюйте свою увагу, краще зайнятися однією справою і зробити її досконало, чим біжати за всім і нічого не отримувати. Ну і в будь-якому разі слідкуйте за своїми словами, не кажіть образливих речей, і тоді все буде гаразд. Для представників знаку Риби сонце перегорнуто, поганий день для починань. Ви потрапили в якусь таку пастку, коли ви не можете проявляти свої якості егоїстичні. Вони вам тільки заважають, вони вас сковують, вони не дають можливості вам розвиватися. Забудьте слово «я», більше кажіть слова «ми», більше кажіть слова «наше». І тоді все буде гаразд. Якщо ж ви будете самі по собі, це вас дуже пригнітить. І особливо чоловіків, дуже поганий день для чоловіків. Для представників знаку Овен все без змін. А якщо зміни і відбуваються, тільки на гірше, тому будьте стабільними, що б не відбувалося навкруги вас, залишайтеся спокійними і не поспішайте, бо це планета Сатурн, а вона не полюбляє поспішливих людей, поспішиленків таких собі. Тому будьте впевнені в собі і намагайтеся, щоб стереотипи минулого не впливали на ваше майбутнє. Для представників знаку Тілець дуже гарний день. Колісниця в прямій позиції. Ви, по-перше, можете навчатися в цей день чомусь, чи навчитися чомусь, чомусь гарному. І це буде саме досвід ваших перемог, а не досвід ваших помилок. І якщо вам треба робити якісь рухи, кудись просуватися, чи то просто по країні, чи то по службовій драбині, все у вас буде виходити, бо це досвід і це мудрість, які ви отримуєте у цей понеділок. Також представники знаку Тілець можуть зустрінутись чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті Близнюки. Колесо фортуни перегорнуто. Це каже про те, що вам не слід ризикувати, не слід грати, особливо грати з людьми чи з власною долею, і пам'ятати, що не в кожен день ви можете виграти. Є такі дні, коли щось програється. Ну і в цілому, якщо подивитись на весь розклад, дуже багато карт випало перегорнуто. Лише Три карти випали в прямій позиції. Чотири. Тож і день доволі такий сумнівний. Починається він з якихось страхів, я маю на увазі саме світанок, з переживань, з незрозумілості якоїсь, з якихось обмежень. Тільки опівдні відбуваються непогані години, коли ви можете кудись рушати, коли все більш-менш спокійно, але це тільки до 16-17 години вечора, бо в 17 годині наступає знову якась неврівноваженість, якісь почуття, які не досить гарні, і вся ніч перегорнуті карти аж до світанку. Тобто небезпека у цей день, звісно, є, як і у всі інші дні, бо війна продовжується і нікуди від того не дінешся. І це ще понеділок, останній понеділок червня, попереду ще свято, яке може зовсім не бути святом. Я маю на увазі День Конституції, бо зараз війна і не до свят якось. Але ви додивились до цього місця, і у вас є можливість отримати бонус. Для цього вам слід лише подумати про людини, про обставини, про свою справу, про щось. Я скажу, що це. Це фатальне, це карта диявола, це фатальна ситуація. Краще можете навіть далі і не дивитися, бо вже ця карта каже про те, що це ризиковане діло, це ризикована людина, від неї можна очікувати все, що завгодно, непередбачуване щось. Але все одно в теперішньому часі ви зробили помилку, і ваша помилка, вона вже невиліковна, вона не може якось виправитись, бо ви вже її зробили в теперішньому часі. І в майбутньому вас очікують втрати, або фізичні втрати, або втрати тілесні. Як я казав, оці перші карти вже сказали, що дуже поганий розклад. Я навіть не буду продовжувати, хоча я продовжу, бо ми подивилися лише духовну основу вашого запитання. Тобто, що стосується, можливо, вашого духовного розвитку чи щось такого, тут вас очікує тільки втрата. Давайте подивимось рівень людей, що тут відбувається на рівні людей саме по цьому запитанні. Ну, в минулому у вас були гроші, вам хтось дав гроші чи щось заробив для вас. І в теперішньому часі у вас немає вибору, вам треба якось вирівнювати це все, можливо, віддати гроші, тобто немає вибору.
Одначе, якщо ви будете все ж таки намагатися якось вирівняти ситуацію, ви втратите просто сили, втратите сили. І от ці дві карти, вони тотожні. Перегорнута двадцятка – це рівна тридцятка і так інше. Якщо їх так крутити, це тотожні карти. Тобто ситуація дуже непроста, але якщо ви все ж таки сподіваєтесь, що щось в цьому матеріальному рівні може відбутися, і якось ситуація вирулиться, і що ви отримаєте, ну, звісно, ви щось отримаєте. Ви отримаєте досвід, який буде казати те, що люди вам нашкодять. Ті люди, які вам допомогли, вони вас можуть завести дуже в небезпечні місця. Середина розкладу. Щось новеньке. І це карта суда, і це карта відродження мертвих, перегорнутого. Тобто нема відродження. І фінал всього цього розкладу – відверто погані результати. Тому, якщо ви запитували про щось політичне, про якісь глобальні події, ці події дуже важкі. Вони приведуть к дуже важким втратам, втрата перемоги, втрата сили, втрата людей. Дуже важкий розклад. Тому, якщо ви загадували просто про щось своє, хай це своє відбувається в найкращому вигляді, і хай все найкраще, що сказали ці магічні аркани, великі аркани Таро, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається і за поребрик відправляється. Ну, а й мені залишається сказати вам, що не забувайте ставити свої лайки, щось дописувати під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а й ваші дописи під цим відео, вони тільки нададуть кожному прогнозу більших переглядів. Щиро дякую всім постійним глядачам, які дивляться мене, як колись всі дивилися програму «Час» на першому каналі телебачення. Ну, а я бажаю вам всім усіляких гараздів. Звісно, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть сили небесні і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.